Вітання всім! 31 липня, останній день другого вже місяця, вже, блін, літо закінчується майже, да? Але вийшов патч Black Desert сьогодні, невеличкий, прям така затичка, то тому тут прям швиденько, я чесно думав, буде більше, але наступний патч вже буде великим, буде виходити новий регіон, нова броня, там нова зброя, багато чого, то тому, я так розумію, це вже така чисто вийшла коротенька затичечка, щоб просто щось було. Але все ж таки там є трішки про що поговорити, то тому швиденько дивимось і біжимо грати і фармити гроші. І так, івент пов'язаний з моряками, який буде тривати аж по 14 серпня від сьогоднішнього числа. В порті Еферія можна буде понаймати нових моряків. Innocent, я так розумію, це топові моряки, наскільки я пам'ятаю, оці Innocent Sailor. Тепер їх можна взяти, коротше, в порту Еферія, вони до вас там будуть прибігати протягом 50 хвилин, коли ви їх візьмете і так далі. Плюс на них X2 досвід по прокатці, то тому ось так швиденько. І головний патч. Шоп там нема чого дивитись, там із толкового тільки, напевно, єдине, що найцікавіше буде, це Triple Made за 20 чимось там євро і все. <laughs> І так, що по івентам? Ой, кажу по івентам, по патчу. Патч, коротше, тут оцей лист від Перлабісів читати не буду, прям довго й багато, але, коротше, тут вони вибачаються за те, що там трішки неправильно вони зробили PvP, PvE, там розкидали деякі приколи там по класам, що ж резісти трошки не так працюють, особливо в PvP і так далі. Вони це все будуть брати там і міняти і знову і так далі, і так далі, і так далі. Що зробили так звану defense мету, оцю, що там деякі персонажі були занадто дефенсні, занадто жирні, можна це так назвати, і так далі. То тому черговий лист з вибаченням, і, здається, вже до цього всього мали повернути PvP активності, бо вчора на стрімі дізналися, що взагалі-то з 25 числа була недоступна RBF арена, Нодвари, війна Роз і так далі. Здається, вже з цього патчу мало все запрацювати. Якщо ні, перевірте, напишіть в коментарях. Бо я на PvP активності не ходжу, але мало вже запрацювати, як мінімум. Але все ж таки, трішки зацепили по деяким змінам двох персонажів, на цей раз це Берсеркер і Шай. Багато чого про це розказати не можу, бо я якби не спеціалізуюся в цих двох класах, але по суті їм понадавали, особливо Берсерку, більше мувменту. Мені особливо подобається, напевно, ось цей мувмент, здається.
Коли він. Ні, не цей, оцей, значить. Да, коли йому понакидали більше, типу, як в пробуді, так і в Awakening, типу, більше мувменту. І так далі. Тут плюс Lava Piercing йому переробили, йому накинули замість фронтгварда Super Armor на скілі, які в Succession, якщо ви граєте, і так далі. Тому краще подивіться самі, бо, повторюсь, я не шарю. І шайку апнули, по суті, якщо прям так за це подивитися, їй збільшили оцей roll. На 25% вона тепер далі перекатується. Дещо пододавали, типу, по скілам, вимога по скілу з 20, 55 по 30, на 30 level скинули. Відновлює по 300 хп тут за скіл. Дали super armor на Get Well, я так розумію, це heal. Зменшили КД на деяких скілах, і так само front block дали ось на скілі плюс і підвищили весь дамаг. Я так розумію, шайка тепер знову стане імбою і її попідвищили скрізь весь дамаг. Далі, прям не дуже багато чого пододавали і позмінювали, але екстра дамаг від кораблів по кораблям і по морським монстрам збільшили 2,6 раза, бо минулий патч, як виявляється, все ж таки порізався дамаг. Бо перлабіси в минулому патчі давали знати, що дамаг по морським монстрам не змінюється, вони тільки зменшили на 45-55% дамаг по кораблям. Тут вони його вирішили збільшити в 2,6 раза, значить, щось там не працювало. Наскільки це тепер буде працювати, невідомо, то тому якось так. Далі по монстрам. Писали, що переробили хексу, да, там її занірфили від того, що хекса минулий весь цей патч, тиждень минулий, був топовий спот по фарму, але, коротше, їм просто збільшили назад ХП, бо, виявляється, трішки перлабіси натупили з тим, що було нижче ХП, ніж було потрібно бути в цих мобів, в ельвійській хексів тих скелетів. Тепер, по суті, їм просто повернули ХП. Все. По Pit of Undying тут у боса пододавали повідомлення, коли він юзає спеціальну атаку, збільшили тривалість цієї його спеціальної атаки і зменшили кількість дебафів, які він там накидає, ці ефекти. Коротше, це тільки стосовно одного боса. Далі, що ще з такого трішки, ну, як на мене, може бути цікаво, те, що зменшили час на переміщення ваших маунтів і кораблів на 3 хвилини. Було 10, стало 3 хвилини. Це коли ви юзаєте там, наприклад, конюха, щоб з іншого міста якогось там вашого коня переправити до того, де ви стоїте, то раніше займало 10 хвилин, тепер буде 3 хвилини займати. Плюс до Ілії поставили гільдійного варф-менеджера, що, до речі, напевно, буде зручно.
І все. А, ні, ще ось Hall of Fame. Коли ви заходите на Battle Arena, то ви можете підійти до будь-якої з цих статуй, отримати Breath XP на 10% на 10 годин баф. Це нагорода за соляру, топ-100, здається, чи топ-10 людей. Здається, топ-100. Ось тут стоять їхні статуї на Battle Arena, можете на будь-яку зайти, поговорити з їхніми статуями і отримати цей баф. І все. <laughs> Ось такий от вийшов невеличкий патчик, то тому подивимось, що буде на наступний з новим регіоном. Ну що ж, не буду довго затримувати. Як завжди, дякую, що подивилися це відео. Підписуйтесь, як завжди, на всі мої соціальні мережі. Якщо хочете підтримати цей канал навіть фінансово, там є також лінк на Монобанку. Поки що мій конкретний збір, якщо що, це зараз собі поміняти відеокарту на 4070 Super, хоча б спробувати, то тому. Нагадую, краще кидайте на Збройні Сили, звісно, підтримуйте всі збори, а мені потім, якщо у вас там зайва філіжанка кави для мене знайдеться, мені можна потім скинути. Ну, тому підписуйтесь на всі соціальні мережі, Telegram, Twitch, YouTube, звісно, щоб не пропускати виходи цих всіх відео, патчів, стрімів, по всьому цьому, анонси, коли це все відбувається. І, як завжди, дякую та побачимось в наступному відео.